Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Нарешті ми дочекалися ремастеру Beyond Good and Evil. Все вже офіційно. У вівторок, 25 червня, вже зможемо грати на ПК, PS5, 4, Xbox та Switch. І трейлер маємо. Звичайно ж, ви згадали цю гру про журналістку Джейд, що разом з напарником кабанчиком Пейдж бореться з урядовою змовою в космосі. В ремастері нам обіцяють покращення графіки та новий ігровий контент. Можемо розраховувати на підтримку 4К та 60 FPS, покращення графіку, управління та аудіо. Ще будемо з автосейвами та кросплатформеними збереженнями. Приємним бонусом стане додаткова інформація про минуле Джейд. Додаються також режим спідрана, більше ніж 20 нових досягнень та галерея залаштункових матеріалів. Але про цінник Beyond Good and Evil 20th Anniversary Edition Remaster інформації наразі немає. До речі, оригінальну гру ми купували на GOG за 30 гривень. З нас огляд на нове видання цього шедевру. І ми маємо дві нові українські гри. Зовсім скоро в Steam вийде гра «Жило на небі сонце» Shine On My Little Sun. Вона посіла п'яте місце у четвертому Ukrainian Visual Novel Jam. В Steam ми матимемо розширену версію гри. Це історія про маленьке сонечко, що прокидається після довгого сну. Воно познайомиться зі світом і хоче обміняти свої спогади на звичайні дитячі мрії. І від розробників Босорки The Serpent Rogue вже чекає на вас у Steam всього за 40 гривень. Це ціна зі знижкою. На цей раз Senji Games підготували для вас пригодницький екшен, в якому вам належить досліджувати фантазійний середньовічний світ, вивчати мистецтво алхімії і захистити ці землі від скверни, що насувається. Маємо новини з другого епізоду Dune Awakening Direct. Там багато розповідали про зав'язку і початок. Якщо коротко, то ми будемо шукати, куди зник нащадок роду. Показали, як виглядатиме створення персонажа. Окрім стандартного налаштування, буде доступний і вибір, де ми народились, це дасть деякі унікальні можливості в діалогах. Далі вибираємо касту, це також дасть свої унікальні можливості в діалогах. І наостанок нам дають обрати клас. Поки що будуть на вибір такі: майстер меча, Бене Гесеріт Акаліт, ментат і солдат. Анонсували і ОБТ ось-ось, але точно невідомо коли. І, звісно ж, показали трошки геймплею, яким ми зараз і насолоджуємось. У вівторок вийшло велике оновлення Нефритові тіні у Warframe, яке додало купу цікавого. Маємо новий 57-й фрейм Джейд. Додалась нова сюжетка Нефритові тіні, яка й дасть креслення для цього фрейма. Маємо нові модифікатори розширення здібностей, вигляд пандея для Ярелі, нові предмети Тенегену і багато іншого. Наприклад, нова зброя – коса гармонія, кидальні клинки співаники і лук усеспів.
Ще додався новий ігровий режим – сходження. В цьому режимі треба зібрати певну кількість порошинок, здати їх у капсулу, а потім супроводжувати капсулу до точки евакуації, захищаючи від ворогів. Ще додані нові містифікатори, нові модифікатори ефектів стану, новий моб нефритовий X7. А ще додано багато quality of life моментів, по типу покращений інтерфейс, тепер в чаті можна ставити текст під спойлер, перед початком місії видно, який урон є вразливим чи якому опирається ворог, перебаланшені опори та ефекти стану, змінили трохи щити і багато-багато всього іншого. 11-й сезон Overwatch 2 вже вийшов, і що ми там бачимо? З'явилась нова карта Push у перуанських Андах, Руна Сапі, а також нові курси майстерність героя для Кіріка та Солдата 76. Blizzard вже дражнить наступним кросовером Overwatch 2. Раніше шутер пропонував скіни та косметику за мотивами One Punch Man, Cowboy Bebop та кей-поп гурту Le Sserafim. В прес-релізі Blizzard заявляє, що скоро вийде більше, ніж здається на перший погляд. Логотип автобота з'явився в кінці офіційного трейлера 11-го сезону. Це безумовно підтверджує, що кросовер трансформерів не за горами, але ніяких інших подробиць наразі не повідомляється. Сезон відкриють серія японських супергероїв, після них ідуть скіни, натхненні рятувальниками Малібу, а потім вже й трансформери. Для тих, хто не зацікавлений в бойовій перепустці або купівлі рожевого милосердя, є купка халяви, що можна отримати безкоштовно. Новий скін Aztec Sombra, іменну картку та спрей можна буде отримати, виконуючи внутрішньоігрові завдання, щойно розпочнеться сезон. Налаштувавшись на перегляд Overwatch 2 на Twitch, гравці отримують додаткові безкоштовні предмети, створені спільнотою. Зокрема, скін Ханза, спрей Кіріка та іконку гравця милосердя з рожевого золота. Окремі курси майстерність героя для кожного з ігрових героїв будуть продовжувати виходити і надалі. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. 24 червня виходять в реліз Victoria 3 Sphere of Influence. Це DLC до одноіменної гри Victoria 3, яка мала змішані відгуки. Але зараз ситуація з ними трошки покращилась. До основної гри є фанатська локалізація через майстерню Steam. А DLC додасть силові блоки, нові івенти як у гру, так і у лобі перемовин, нові об'єкти взаємодії, режим великої гри з історичною достовірністю. Ми не сильно знайомі з цією грою, тому вибачте, якщо щось не так сказали. Вартість DLC 730 гривень, а основна гра купується окремо. Southfield – це фермерство з дурнуватою, але прикольною фізикою. З поєднанням хаотичних посівів, з влаштуванням як ферми, так і різних експериментів. Є різні острова і всякі цікавинки на них. Чимось нам нагадала Slime Rancher.
25 червня виходить у реліз Until Then. Гра з дуже приємним і атмосферним візуальним стилем. Історія розповість про Марка, життя якого одна зустріч перевертає з ніг на голову. Люди зникають, а спогади стають ненадійними. Розкрийте приховану правду разом з друзями та поспішайте розгадати таємницю, доки не стало запізно. 27 червня виходять дві цікаві гри. Безкоштовна BATTLE CRUSH – це батл рояль з видом згори, де треба або надавати тумаків, або скинути ворога в прірву, бо гратимемо ми на островах. Виглядає по-мобільному, а це й не просто так, бо гра від одного з підрозділів NCSoft. Bureau of Contacts – жахастик, кооперативний горор від 1 до 4 гравців, де ви протистоїте підступним привидам і паранормальному під управлінням сучасних генеративних технологій штучного інтелекту. Darkest Dungeon 2 15 липня буде доступна ще й на Nintendo Switch. І у нас є огляд на цю атмосферну гру. Вийшло доповнення Fallout 76 Skyline Valley. В ньому маємо перше розширення мапи регіону Аппалачі, таємничу локацію, яку накрила буря, не схожа на жодну з тих, що бачили раніше. Нові локації, нові герої, нові таємниці, а також ще більше місць, де ви зможете побудувати свою базу. Маємо запрошення у новий сховок. Знайшовши справжнє місцезнаходження сховища 63, ви будете працювати з його лідерами, щоб розгадати таємницю, яка стоїть за бурею та загубленими. Також додається івент «Небезпечні розваги». Страшний шторм, що вирує над долиною Skyline, не втримає любителів гострих відчуттів у новому публічному івенті. Треба буде допомогти групі поселенців або туристів зробити найкращі знімки бурі, захищаючи їх від електрично заряджених істот, що живуть поблизу. А ще ребаланснули зброю та запустили нову бойову перепустку. Enotria The Last Song – це Souls-like, в демо-версія якого стала зовсім нещодавно доступною. І ось що ми можемо сказати про цю гру. Enotria одразу здалася нам схожою на поєднання Bloodborne та Sekiro Shadows Die Twice з точки зору акценту на агресивній боротьбі та парируванні. І вона також намагається полегшити деякі складні для розуміння елементи ігор From Software. Це, зокрема, ідея прихильності до певного типу зброї або здібності, яка буде корисна в одній ситуації і не дуже в іншій. Ви можете переключитися між трьома різними екіпіровками в будь-який момент, а це дозволяє змінювати підхід до ворога під час битви. В основі Enotria лежить система масок. Вся гра відбувається в надприродній театральній постановці, з якої ніхто не може втекти. А перемога над ворогами дає вам їхні маски, які можна носити. Маски можуть надавати вам переваги для певного стилю гри, наприклад, посилювати захист у ближньому бою або збільшувати шкоду від стихій. І ви можете їх поєднувати зі зброєю.
Ви все одно будете покращувати свої базові показники, як в будь-якому Souls-like, але маски та екіпірування дозволять вам змінити спосіб ведення бою або те, на чому ви зосереджуєтесь відповідно до ворога, з яким зустрілися. Щоб передати сюжет та історію в Enotria, все буде розказано за допомогою звичайних для Souls ігор текстів на предметах та інформації, яку можна відкрити, а також підказок з навколишнього середовища. Схоже, що історія буде розказана трошки більш прямолінійно, чим могли б очікувати фанати ігор From Software. Більше в дусі Sekiro, ніж Dark Souls, але деталі все ж будуть трохи заховані. В цілому гра в демо-версії доволі непогана, подивимося, що буде на релізі 19 вересня. У демо можете зіграти самі просто зараз і зробити власні висновки про цю гру. І давайте пробіжимося по знижках у Steam. Там видавець Team 17 зробив знижки майже на всі свої проєкти до 27 червня. Виділимо найцікавіше на нашу думку. The Escapist 2 можна забрати за 100 гривень. Blasphemous перша та друга частина продаються разом за 364 гривні. Цей бандл ну дуже смачний, якщо ви фанат подібних ігор. Death Must Die за 130 гривень. Маленька, але приємна знижка. Ще до 27 червня видавець та розробник Klei віддає свої ігри зовсім недорого. Don't Starve Together за 77 гривень, Oxygen Not Included за 111 гривень, Griftlands також за 111 гривень, Mark of the Ninja Remastered за 83 гривні, а якщо ви маєте стару версію, то апгрейд коштувати вам лише 37 гривень. А 27 червня о 20:00 за Києвом стартує великий літній розпродаж. Хто зна, може, його знижки будуть ще смачнішими. Дякуємо всім, хто долучився до збору для ЗСУ, і вітаємо переможців розіграшу. Подробиці є в закріпленому коментарі, телеграмі та дискорді. І скоро відзвітуємо про зарядну станцію, яку купимо завдяки вам. Котики, ви найкраще. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ. І слава Україні!